Так, е, доброго дня, доброго ранку, доброго вечора всім. Привіт. Ось нарешті вийшла наша очікувана, очікувана FIFA двадцять три. Вийшла вона двадцять шостого вересня о сімнадцятій нуль нуль. Е, перший запуск я роблю перед вами на цьому відео. Тобто до цього я її не запускав, так що для мене це також в новинку.
Привет и добро пожаловать на Парк де Пренс. Сегодня нас ждет вечер большого.
Також в новинку нам що зроблять? Нам запускають, як, як завжди, матчик. Е, я би це пропустив. Давайте в головне меню. Ага, є таке діло. Зараз е, просто невеличкий обзорчик на FIFA. Перші враження. Щоб ви розуміли, з чим ви е, стикнетесь на перших кроках е, цієї гри. Тобто. Так, да, використовувати ці настройки. Це мої настройки. Так, так. Що ми маємо в FIFA двадцять три? Ми знаємо, це то, що вони змінили. Змінили зіграність. Тобто раніше ці лінії були, да, зелені, червоні, жовті. Зараз зробили трикутнички один, два, три. Тобто дуже довго доведеться комусь е, розбиратись в цьому. Ну, комусь не дуже довго. Так, заходимо в наш Ultimate Team улюблений. Так, менюшка така непогана, непогана вже. Яскрава, я б сказав навіть. І що ми е, маємо дуже, дуже, дуже таке, знаєте, несподіване, це те, що тепер ця гра є крос-платформеною. Тобто ми можемо грати також з людьми, які грають FIFA двадцять три на Xbox і на PlayStation чотири. Розумієте? Онлайн збільшиться, онлайн буде тепер єдиний в цій грі. Що є дуже великим е, плюсом і, і не може не, не радувати нас. Так, так, я хочу перевести свої FIFA Points із FUT. Ага, ага. Ой, дивіться, що ми маємо. Ми маємо. Так, на вашому счету FUT двадцять два є FIFA Points. Хотите їх перевести? Да, хочем, хочем. Звісно ж, хочем. З двадцять другого FIFA ми вже цей. Попрощались, попрощались. Ясненько. Так, у мене там сотка була, ось вони сотку і перевели. Бачим. Бачим трошки нова менюшечка. Ну, не сильно вона відрізняється, звісно. Так, задачі. Задання, задання. Заходимо. Що там ми маємо?
Так, основи. Я граю на клавіатурі. Так, я граю на клавіатурі. Є такі люди. Так, забираємо паки. Забираємо паки за наші, так сказати, за нашу вірність цій грі. Нам дали паки. Це за перший вхід в гру. Там дається оці маленькі паки на сто п'ятдесят срібла. Ой, золота. Ну, то есть FIFA Points, ви зрозуміли. Монети, то есть. Забираємо, забираємо, все забираємо. Так, тут сто п'ятдесят, там сто п'ятдесят. І так, сто п'ятдесят до ста п'ятдесяти, ось вам вже і тисяча буде, розумієте? Це лишнім не буде. <clears throat> Так, тут двісті п'ятдесят. Так, все. Все позабирали, все позабирали. Відкриємо пак. На жаль, я до цього паки відкривав через приложення FUT. Там в мене було їх сім. Я придбав собі Стерлінга, який мені випав в предосмотрі пака. Так, о, бачимо по-новому. По-новому паки у нас відкриваються, так. Ну, тут форма, стадіон. Все понятно. Все понятно. Так, це ми зливаємо, це лишнє. Больше не показывать. Хорошо. Так, робимо предосмотр пака. Предперегляд. Предперегляд дивимось. А може щось випаде, а? І ми бачимо нічого собі. І що ми маємо? Ми маємо Хофман. Хофман, гравець неділі. Тобто мені треба його викупити, тому що якщо його продати... Якщо його продати, продати... Ну, його за одинадцять тисяч, за десять одинадцять можна продати. Тобто я наварю, розумієте? Наварю якихось п'ять тисяч. Це дуже непогано. Тобто використовуємо наші FIFA Points. Ну, навіть цінника не буду ставити, там різниця в двісті монет. О, дивіться, дивіться. На старт тут можна щось і обрати. Наприклад, Кент. Кент, Кент, в нього добра скорость. Я пам'ятаю, як і FIFA двадцять два, я брав Кент. Кента цього. Тобто, цього ми продаємо. Так.
Все, список продаж. Цих состав. І ще один предперегляд робимо. Ще один предперегляд. Ну, тут бачимо золотий пак. Тросард. Тросард з Альбіона. Ну, мабуть, ми його не будемо брати. Ні, гарно, дивіться, навіть фізика гравців. Навіть фізика гравців, бачите? Тобто, не знаю, чи мені здається, а гарніше, гарніше стало. Так, добре. Так, де наші трансфери? Список продаж. Ага, мене ознайомлюють. <laughs> А, ти виставив на трансферний ринок його. Так, все, ми його виставили. Хай собі буде. Хтось може купить і не за десять тисяч, може і за дванадцять, і тринадцять тисяч ми його можемо продати. Там вже побачимо, буде видно. Так, ще одне завдання виконали. Добре. Ага. Плюс сто п'ятдесят монеточок нам. Непогано, непогано. Так, ну все, на цьому я все позбирав. Зараз заходимо, дивимось составчик. Покажу вам зіграність цю. Тобто, бачите, так? Оці... Да-да-да, ага, ага. От такі от е- чотирикутнички, чи як це можна правильно сказати. Бачите, тут в мене по три. Їх три, три, тому що ці гравці з Роми, з одної ліги, з одного клубу. Я ще до кінця сам не розібрався, як це працює, але час буде. Час буде, будемо працювати. Будемо працювати над цим. Так, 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 так. Що нам дали? Нам дали в оренду на п'ять матчів, нам дали в оренду Мбаппе Кіліана, і дали нам Сона на три матчі, і дали нам Вініціуса на три матчі. І також Хаверца. Ще у нас Зієш випав. Тобто Зієша можна поставити в основу, я так вважаю. Десь, десь на П Ф А. На П Ф А, а може на форварда. Мабуть, на П Ф А краще його поставити, але там зовсім зіграності немає, показують, бачите? Зовсім не його позиція. Зараз дуже вирішують позиція. Якщо раніше можна було ставити з, наприклад, з Л П ти міг ставити на П П, і нічого, тобто, не мінялось, а зараз такого ти не зробиш, тому що не його позиція. Дивіться, бачите, знак оклику стоїть. О, такі справи, такі справи.
Також у нас є С Б Ч. А що мені ще цікаво? Цікаво, цікаво. Squad Battles. Ага, моменти. Моменти. Щось зробили друге замість. Замість. Замість чого це? А, ні, Squad Battles також є. А що це за моменти? Давайте подивимося з вами. Так, моменти, ігрові ситуації. Ага, ігрові ситуації. Це як на телефоні, хто грав. Угу. Щось, щось схоже з, з телефонною FIFA, з телефонною версією. Тобто виконуєш якісь завдання, якісь ситуації, там забити гол, пробіжати, обмотати там двоїх, троїх і так далі. І отримуєш за це якісь монети. Непогано, непогано. Це додатковий заробіток, я вважаю. Так, драфт. Є драфт, залишився, одиночний драфт, товариські матчі, FUT Champions, Division Rivals. Заходимо. Ну, все як і раніше, все так же і залишилось. Все таке саме. Нічого нового. Так, до FUT Champions також треба тисяча двісті п'ятдесят очків кваліфікації. Ну, все те ж саме. Так, це таке було ознайомче, оз, ознайомче відео. Вступне, можна сказати. А, поставте, будь ласка, лайк. А, назбираю десять лайків. А, одразу ж випускаю відео з, з геймплеєм гри. Випускаю відео з геймплеєм гри. Дякую вам за перегляд. Бувайте. Слава Україні! Мир, мирного неба над головою. Бувайте!